Вітаю вас усіх! Сьогодні у нас 10-й день марафону і тема «Сила центру». Так як це м'яка практика, ми будемо м'яко через дихання активувати наш центр. І саме найкласніше, що ми можемо зробити, це повне йогівське дихання. Дихання всіма трьома частинами нашого тіла. Це животиком, діафрагмою і грудним відділом ключичним. Тому ми спробуємо це продихати, роздихатися. Дуже класна практика, яка допомагає активувати не тільки нашу діафрагму, не тільки наші м'язи дихальні, а й ще нашу тазову діафрагму, тазове дно, яке теж буде дихати. І це допоможе вам у ваші критичні дні, коли у вас болить живіт, спазми. Це допоможе вам продихатися і трішечки розслабити своє тіло і активувати його. І так, починаємо. Ми сідаємо зручно, поза зручна, долоні на колінах, можуть бути закриті, можуть бути відкриті. Відчуйте, в якому ви зараз стані, що хочете більше закритися чи відкритися. Від куприка до маківки витягуємося вгору. І просто спостерігаємо за своїм диханням. Можете очі заплющити, можете очі розплющити. Подивитися, як вам зручно. І просто послухайте себе, як ви дихаєте. Відчуйте, як піднімається наш животик, як піднімається грудна клітина, як опускається. Це дуже такий мінімальний рух, але він є, і ви прослухайте його. Супер. І ми зараз будемо тримаємо, лапаємо свій вдих, ставимо ручки на животик і вдихаємо в живіт на 4. І трішечки руками підтискаємо його видих. Але не давіть силою, а просто давайте відчутне відчуття, наче животик зменшується, іде до нашого хребта видих. Сильно напругу в животі не робіть, ми просто вдихаємо, наповнюємо живіт повітря. Він все одно не в живіт іде це повітря, але ми уявляємо, наче в живіт. Вдих на 4 і видих на 4. І ще вдих. І ще видих. І ще на 4 животик вдихає. І видих на 4.
Спинка рівна. І ще один вдих на 4 і видих. 4. Супер. Ставимо руку на діафрагму і на животик. І вдихаємо на 4 в живіт, на 2 в діафрагму. Вдих, на 6 вдихаємо. І в діафрагму. І тепер опускається діафрагма, ребра звужуються і опускається животик на 6, видихнули. І ще вдих, живіт піднімається, розширяються ребра, піднімається діафрагма, вдих. І видих. Все, опустили на 6. І ще 2 вдихи на 6, вдих. І видих на 6. Можете використовувати техніку уджа, якщо знаєте як. І ще на 6 видих. Тепер одну руку ставимо на діафрагму, а другу на грудну клітину. Вдихаємо на 8 і додаємо нашу грудну клітину. Грудна клітина піднімається догори. І ще вдих на 8. І 8 видих. І ще вдих на 8 живіт, ребра, діафрагма. І грудна клітина догори підняли. І так само видихаємо, грудна клітина опускається, опускається діафрагма, звужуються ребра і опускається животик, животик до хребта, спинка рівна, не округляємося. І ще вдих. І ще глибокий видих. І ще вдих. І ще видих. Ще один вдих, живіт, ребра, діафрагма, грудна клітина догори на 8. І видихаємо вниз, опускається грудна клітина, опускається діафрагма, ребра звужуються і животик теж опускається вниз, видих. І ми ще більше вдихаємо, вдихаємо на 10 і додаємо ключиці і плечі. На 10 вдих живіт, ребра, Діафрагма, грудна клітина, ключиці аж піднімаємо і піднімаємо наші плечки, дотягуємо вдих і видих на 10, опускаються плечі, ключиці, опускається діафрагма, звужуються ребра і животик опускається. Супер, ще трішки вдих. І видихаємо на 10. І ще вдих. І ще видих. І ще вдих. Піднімаємо животик, ребра розширяються, діафрагма, грудна клітина, вдих, ключиці і плечі. І видихаємо, плечки опускаємо, ключиці, грудну клітину, опускається діафрагма, звужуються ребра і опускається наш животик, видих. І ще один вдих, тримаємо руки, останній вдих. І видихаємо. Забираємо руки на коліна, але ми продовжуємо далі ще дихати. Вдих. Спостерігаємо за своїм диханням. Живіт, діафрагма, грудна клітина, ключиці, плечі. До 10 вдих. І до 10 видих. І ще дихаємо вдих глибокий. Стараємося не розвивати свої думки. Старайтеся дихати і звертати всю увагу на дихання і на те, як ви відчуваєте, що ви відчуваєте в животі, в центрі, як ви відчуваєте. І ще вдих глибокий. І ще глибокий видих. Супер. Якщо раптом у вас не виходить на 10, і робимо ще вдих. Робіть його настільки, наскільки можете подовжити, але застосувати всі свої центри. Живіт, діафрагму, грудну клітину, і ключиці, і плечі.
Поступово ви вдихаєте, наче надуваєте кульку. Поступово, поступово. Не робіть зразу вдих, <gasps> і все, і нема куди. І все завжди вдихаємо через ніс. І видихаємо на 10. Поступово, поступово. І відпускаємо дихання, закриваємо очі. І спостерігаємо просто за своїм диханням вільним, легким, в вашому темпі. Так, як вам дихається. Супер, побудьте ще тут. Це дуже коротка така практика. Активує ваш центр, активує ваше дихання, зв'язує ваше дихання, вашу діафрагму з тазовою діафрагмою. І це налагоджує і гармонізує всі процеси в вашому тілі. Додає більше єдності, бо ми в житті не дихаємо глибоко, не задіємо всі дихальні м'язи, а це допомагає нам активувати все наше тіло. Супер, відпускаємо дихання. Дякую вам. Намасте.